Коротко ввожу в контекст. Я 5 років назад вийшла з відносин, після яких я боялась взагалі вийти з дому, заговорити з людьми, не дай Боже піти на побачення, не дай Боже піти на якийсь захід, подію, де буде багато людей. І не говоримо вже навіть про Інстаграм, тоді ще й мови не було. Щоб отак вільно тут щось озвучувати. І це моя там умовна точка А. Як я з цього виходила? Ну, це все, знаєте, в якихось медитаціях, в легкості і так, це не працює. <laughs> Це не працює через дуже сильне пересилення себе, бо я знала, що ну, я в жопі. І я не хочу бути в жопі, я хочу вийти з цієї жопи. І це буквально було так, що я приходила на освітній захід, я стояла в дверях на вході, і я довго думала, <laughs> стояла, привідкривши двері, заходить чи не заходить, заходить. Мені було страшно туди зайти, мені було страшно, що хтось на мене подивиться. Мені було страшно, типу, хто я така, і хто, і ж там ж зібралася якась просто інтелектуальна еліта, верхівка, я не можу туди зайти, я недостойна. Отак це було. І оці змагання, цей внутрішній діалог, типу, йти, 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 не йти. Ну, я знала, що та, я боюсь, але там мої точки росту. І отаких от заходів в страх і в точки росту, їх за останні років 5 було дуже багато.